Є країна для діток, наш чудовий дитсадок. Дитсадок «Веселий сад» для дорослих і малят. Вітаю вас, мої маленькі друзі і шановні батьки. Дітки, а хто піклується про вас вдома? Так, це ваші батьки. На жаль, так сталося, що садок працює в незвичайному режимі. Тому я розповім вам, хто піклується про діток в дитячому садочку. Дорогі малята, сумує за вами садок, сумує ваша група, спальня, роздягальня, сумують іграшки, книжки. Вас дуже чекають всі працівники дитячого садочку. Хто ж працює в садку? Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, ласку дітям всю до крапельки дарує вихователька. Дітки, ми ваші вихователі Світлана Михайлівна і Валентина Іванівна. Всі проблеми і турботи вирішує в садку вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, від негоди та біди захищає нас завжди. Це наша директор Карина Михайлівна. Вона дбає про навчання малят, має купу цікавих ідей і порад. Це методист Юлія Володимирівна. Наш інструктор, ніби тренер, вчить спорт усіх любити. Займайся фізкультурою і легше буде жити. Це наш фізичний керівник Іляна Олексіївна. Вчить вона дітей співати, справно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Хто на кухні хозяйнує, хто каструлями керує, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить. Це наша медична сестра. Хто пере в садочку постель і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Це праля Наталія Васильівна.
Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це помічник вихователя. Малята, ми з вами дізналися, хто піклується про дітей в садочку. А зараз вивчимо віршик Іванни Блажкевич «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А зараз повторюйте зі мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. І ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, ви молодці. Тепер повторіть, будь ласка, з батьками. До побачення!